Того часу Ісус проходив ланами у суботу. Учні ж Його зголоднілі стали рвати колоски і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до Нього: он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу. Він відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий і їв хліби предложення, яких за винятком самих священиків не можна було їсти ні йому, ані тим, що з ним були. Або хіба би не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі суботу і не мають провини? А я кажу вам, що тут більше, ніж храм? Якби ви зрозуміли, що значить «Я милосердя хочу, а не жертви», ви би безвинних не осуджували. Бо Син чоловічий, Господь і суботи.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Якось одна жінка розповідала про своє сімейне життя і ділилася тим, що оце сімейне життя для неї стало нестерпним, що вона відчувається вдома лише служанкою. Ну і тоді, коли я її попросив, щоб вона подумала, і як воно є, і сказала, чому так сталося, що вона відчуває лише, що повинна служити своєму чоловікові, своїм дітям. І це для неї стало настільки нестерпним, що в неї закрадалися думки, що хоче все кинути, що деколи навіть приходили їй спокуси, що вона, дивлячись на своїх дітей, їх ненавиділа, не терпіла. Через якийсь час, хвилини плачу, жінка сказала: знаєте, я думаю, що я попросту давно забула, що я їх люблю. Але насправді я їх люблю.
Але через те, що чоловік мені про це не нагадує, через те, що ми з чоловіком ніколи не відпочиваємо, ми ніколи не маємо часу на себе, через те, що він часто роботу більше за мене любить або за своїх дітей, я забула, що я люблю його і люблю своїх дітей. І тому все, що я роблю, для мене стало нестерпним. І саме тому, дорогі брати і сестри, Ісус Христос сьогодні нам пригадує, що жертву Він не хоче. Він не хоче сухої жертви, Богові це не треба. Він хоче милосердя. Бо милосердя, дорогі брати і сестри, це та сама жертва, але з любові. Коли те, що ми робимо у своєму повсякденному житті, служачи, те, що ми робимо по відношенню до свого ближнього, воно перетворилося лише на суху поверховість, просто я щось роблю, бо це мій обов'язок, бо мушу то зробити, то часто ми із цього не відчуваємо жодного наповнення. Ми цим не живемо. Ми навіть перестаємо любити тих людей, для яких служимо. І навпаки, коли будемо пам'ятати, що найперше серцевина – це має бути любов, це має бути мотивація відношення теплого до цієї людини, то тоді зможу ту жертву робити як милосердя. Воно буде йти мені від серця. Дорогі брати і сестри, сьогодні вартує себе запитати, чи все, що я роблю, все служіння моє вдома, на роботі для моїх дітей, для моїх батьків чи для мого чоловіка, дружини, воно не перетворилося на суху жертву. Бо бачите, Ісус Христос сьогодні пригадує нам те, що сказав багато століть перед тим ще пророк Осія, що в Старому Заповіті Господь нагадував своєму народові, що не жертви хоче, але милосердя того, що людина приносить із свого чистого серця. Те, що людина приносить із любові. Слухайте, наші діти часто нас не розуміють, коли їм ми забороняємо певні речі. Навіть можуть на нас сердитися, що ми забороняємо їм, наприклад, їсти багато солодкого. Вони собі думають, тато, мама мене не люблять, бо не дають мені. Доки ще є маленькі, доки ще всього не розуміють. Ось так дуже часто, дорогі брати і сестри, людина думає собі про християнство, що це просто релігія із заборонами. А Ісус Христос сьогодні нам нагадує про те, що християнство – це найперше про любов Божу.
Християнство – це також про твою любов. І коли це ти загубиш, то для тебе християнство перетвориться на якийсь список заборон, законів, заповідей, на пусту релігію. Дорогі брати і сестри, коли наше життя буде наповнене мотивацією любові, то тоді як ми зможемо і про Ісуса Христа свідчити іншим людям, що іди, іди до Нього, принеси свої тягарі до Нього, бо лише тоді твоє життя буде наповнене сенсом. І велика проблема, коли християни, і то практикуючі християни, представляють християнство іншим людям як суху релігію, починають розказувати, що як треба молитися, скільки разів на день, мусиш ходити до церкви кожну неділю, а де маєш стояти, коли маєш стояти і коли сидіти, і так далі. Ісус Христос нас просить, не перетворюйте наслідування Сина Божого на пусту релігію. Будьмо дуже уважні до цього, бо каже, тут перед вами більше, ніж храм. У християнстві ми віруємо у того, хто є набагато більший за будь-які ритуали, за будь-яку релігійність, і той, хто є більше за сам храм. Дуже часто, коли людині тяжко, ми кажемо, іди до церкви, помолися, буде тобі легше. Але буде правильніше, дорогі брати і сестри, коли скажемо, біжи до Ісуса Христа і йди до таїнства сповіді, бо там священник трошки краще тобі може пояснити, як Христос тебе любить у твоєму житті. Бо тоді людина піде справді до Ісуса Христа, а не просто поставити свічку, розвернеться і вийде. А потім вам скаже, мені чомусь не дуже помогло. Або скаже, мені трошки полегшало, але моя проблема жодним чином не вирішилася. Бо коли людина буде йти до Христа, то тоді у своїй проблемі побачить, що Бог її не залишив. А коли просто буде йти до храму, то дуже часто нічого не зміниться. Тому, дорогі брати і сестри, самі йдімо справді напряму до Ісуса Христа. Кожен раз, коли служимо, кожен раз, коли постимо, пам'ятаємо, для чого це все, яка мотивація. Пам'ятаємо, що це з любові. І інших ведімо до Христа, а не до релігійності. Амінь.